Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді трубка від компанії Scubapro. Називається вона Apnea. Виглядає ось таким чином. Це повністю силіконова труба для снорклінгу, дайвінгу та фрідайвінгу. Буває у різних кольорах. Це біла, красива, фрідайвери такі полюбляють. Є ще в мене тут прям чорна, теж дуже гарна. І от така бірюзова. Що будемо роздивлятися? Давайте бірюзову. Бірюзова. Значить, повністю силіконова труба, яка складається. Її можна скласти, покласти собі в кишеню до BCD чи просто в кишеню в шорти. Вона не ламається. Тут є такий пластиковий наконечник в неї, щоб тверде було. Загубник. Комфортний, м'якенький, силіконовий, прям дуже, дуже-дуже позитивний і кльовий загубник. Для дайвінгу можу рекомендувати, для фрідайвінгу іншої труби і не буває. Для снорклінгу, в принципі, краще брати трубки, мабуть, з двома клапанами або з нижнім клапаном. Але якщо ви справляєтеся повністю з такою трубкою, то краще такої звичайної труби нічого не може бути. Труба Apnea повністю силіконова від компанії Scubapro. Є в нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво, робіть своє замовлення на нашому сайті Batiskaf.ua або приходьте до наших магазинів Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.